Минулого тижня у Калуші побував народний депутат України, член фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Візит відбувся в рамках передвиборчої кампанії на підтримку члена команди «Батьківщини», кандидата у народні депутати по виборчому округу номер вісімдесят п'ять Ольги Сікори. Сергій Соболєв високо оцінив кандидата від «Батьківщини» по нашому округу та закликав виборців проголосувати за Ольгу Сікору. Зокрема, він зазначив.
сімнадцяте липня – це визначення долі країни. Це не просто визначення курсу економічного, соціального країни. Це не просто визначення того, яку політику підтримуєте ви як виборці. Це фактично ключова відповідь на запитання, чи ми зупиняємо ту абсолютно провальну економічну і соціальну стратегію урядів Яценюка, Гройсмана, президента Порошенка, і тоді ви голосуєте за кандидатів від реальної демократичної опозиції, за таких як Ольга Сікора по цьому виборчому округу, по інших шести округах. І тоді це буде відповідь на запитання, цей курс зупинено, країна на кінець-то повертається обличчям до своїх громадян. Або, на жаль, це буде відповідь на запитання, що все відбувається правильно, ми далі будемо піднімати тарифи, ми далі будемо підвищувати податки і далі будемо знищувати власну державу. Я думаю, ця відповідь очевидна. Тільки представники демократичної опозиції, які незалежно від того, як змінювалась кон'юнктура, як змінювалась влада, завжди стояли на захисті людей праці, це і буде відповідь на запитання, за кого голосувати. Саме тому для мене відповідь очевидна. Представники партії «Батьківщина», Ольга Сікора по цьому округу – це той боєць, який реально підсилить команду «Батьківщини» в парламенті, яка реально підсилить команду «Батьківщини» в обласних, районних, міських радах. І ця співпраця дасть реальний результат для кожного з нас.
Також Сергій Соболєв торкнувся питання дострокових виборів, які, на його думку, відбудуться весною наступного року. За його словами, сьогодні розробляється нове законодавство і законопроект «Батьківщини» про вибори за відкритими списками на пропорційній основі покладено за основу. Він отримав схвалення Венеціанської комісії як такий, що дозволяє уникнути корупції під час виборчої кампанії. Також нардеп торкнувся питання тарифів, приватизації землі і завершення війни, політичної ситуації в Україні загалом.